Христос Воскрес! Зі святом вас, мої дорогенькі! Відповідальний момент кожного року думаєш, чи вдалася, чи не вдалася пасочка, поки не розріжеш. От зараз розрізала. І так от бабуля завжди казала, поки не розріжеш, не знаєш, чи, оу, чи вдалася пасочка, чи ні. Наче вдалася. М-м. Бачите, тут трішки підгоріло. І мені дівчатка писали, що в них теж один бік світлий, а так темніше. Ну, кожного року робиш все однаково, а вони вдаються різні. Як бабуля казала, головне, що не гливка зсередини. Ну, а так, начебто нормально. А тут так. М'ягенька, солоденька. Вчора така велика радість. У двісті сімдесят сім родин повернулися наші захисники з полону. Це те, що найголовніше, з чого я хочу почати це відео. Це така радість. Дай Боже кожному захиснику повернутися додому. Дай Боже. А особливо, коли історія до мурах, мама з сином зустрілися в автобусі, коли їх повертали з полону. І знов сльози, але це сльози вже радості. Зараз ранок. Ми збираємося поїхати до Владіка тата. Це свято ми будемо проводити разом в родині. І одягаємося простіше, тому що це приватний будинок. Це будемо смажити шашлики. Це не дуже чисто, як то кажуть, і в дворі посидимо, тому що така чудова погода, і провести час разом не завжди нам вдається, але таке свято ми разом. Кожного разу, коли я печу паски, завжди, поки не розріжеш паску, ти хвилюєшся, чи вдалася вона, чи ні. І сьогодні я розрізала пасочку, вдалася, але за рахунок того, що я поспішала зустрічати Катюню з Києва, треба ще було, щоб вона трішки піднялася, але нічого, і так добре вийшло.
Знаєте, сьогодні чомусь пригадала, як Владіка бабуся пекла паски, вона завжди починала десь з четвертої ранку, поки ми ще спимо. І я завжди казала, ну як, ми казали баба Надя на неї. І баба Надя, ну як вам так вдається? Вона каже, ой, дитино, ну як, як, я такого рецепту не знаю. От я буду диви-, робити, ти поруч станеш і будеш дивитися, що тобі потрібно, ти будеш записувати. І поки ми прокинемося, вона каже, там опара стоїть, там те, там те. Вони ж, я кажу, що в приватному будинку живуть. І коли казали врем'янка, коли казали літня кухня, і вона то в літній кухні вже починає, ми ж в хаті спимо, нічого не чуємо. І ти прокидаєшся, і знову вона каже, ой. Я кажу, баба Надя, ну чого ви мене не розбудили? Чого ви так зрання починаєте? Вона, ой, дитина, на твій вік ще вистачить, спи. І якось так пригадуєш, такі теплі спогади йдуть стосовно того, що якось нас і батьки так, чи, не знаю, чи берегли, чи знали, що на наш вік ще вистачить. І ти коли щось хотів, моя мама, мам, як ти то-то робиш? Мам, моя мама по консервації була. І я тільки зберу щось робити, і то, мам, рецепт телефонуєш? Вона, Таня, я вже зробила. Приїдеш, забереш. Мам, ну я сама хочу. Тань, на твій вік ще вистачить. От зараз вони вже стали янголами, залишився у нас лише батько Владіка. Тому все робимо самі, навчилися з власного досвіду, щось пригадав, щось з власного досвіду. І хоча може бути один і той же рецепт, а у кожній господарочки виходить трішки та й по-різному. Але Владіка бабуся, вона завжди хвилювалася. Ой Боже, якби не гливка, ой Боже, якби не гливка. Потім з церкви приходимо, розрізаємо, що то ж. І вона, ой, слава Богу, вдалася в цьому році Пасха. Ну так. І головне, дай Боже, мир Україні, щоб наші захисники повернулися додому. Це головне бажання. А такі життєві дрібнички ми обов'язково подолаємо. Це не головне. Ми вже йдемо на зупинку. Що хочу сказати, в місті людей не так багато. А, мабуть, хтось на дачі, хтось там з родиною. І ми зараз будемо з родиною.
Поки чекаємо на маршрутку, дивлюся, у нас тут в бібліотеці роботи лікарки-реабілітолога Ірини Москальчук. Бібліотека зробила ось таку виставку, і поки стоїш, чекаєш на маршрутку, можна подивитися і, бачите, дізнатися якусь інформацію. І взагалі малювати це дуже корисно для емоційного стану. І я на початку повномасштабного вторгнення пам'ятаю, що купила собі розмальовку дитячу, звичайну, а потім антистрес. Від антистресу розмальовки у мене взагалі ще більше було негативу. А звичайна така, то розмальовувала. І це мені допомагало малювати, мені це допомагало заспокоїтися. Зараз ідемо крізь якийсь двір, і тут така краса, не можу вам не показати. Тюльпани, нарциси. У нас же бузок, дивіться, як квітне. І такі жовті квіти. А як пташки співають. Це те, що є навколо нас. Яка у вас вишня? Чу?
Хорошая вишня.
А, добре.
Давай, сыночек, давайте.
Все, їдемо додому, побули у батьків.